У Болгарецькому районі знову, як в минулому році, проводять суспільно-корисні роботи, які розпочалися з 12 лютого у двох громадах Болградській та Городинській. Болградська громада акцентувалася на благоустрою міста та сіл. У прошлому році в таких роботах у нас приймала участь 491 особа. В суспільно-корисних роботах брала участь 6 громад всього із 10 громад Болгарського району. Громади не сплачують за ці роботи зі свого бюджету. Цим опікується фонд загальнообов'язкового соціального страхування. У Болградському районі громади визначили з видами робіт, які необхідно провести на їх територіях. Цей перелік спеціалісти центру зайнятості надали Белградській районні військової адміністрації. Договори громади підписують безпосередньо з центром зайнятості, де визначають, скільки людей візьмуть участь у суспільно-корисних роботах та прописують кошторис. За минулий рік було витрачено на оплату таких працівників більше 2 мільйонів гривень. В нас активно працює Арцизька громада, теж по суспільно-корисним роботам в минулому році тарутинська громада не змогла розпочати роботу, але в цьому році вони теж планують розпочати їх. Можна сказати, що в цьому році вже всі громади будуть приймати участь у суспільно-корисних роботах. На виконання суспільно-корисних робіт з безробітними укладається строковий трудовий договір на той період, у який проводяться роботи. Оплата праці у Болградській громаді на суспільно-корисних роботах за відпрацьований місяць у розмірі мінімальної заробітної плати, тобто 7100 гривень. У регіонах, де проходять бойові дії, заробітна плата півтора розміри мінімальної заробітної плати. Якщо ми з громади заключили на лютий, значить строковий трудовий договір з людиною заключається теж на лютий місяць. У минулому році безробітні були направлені на такі суспільно-корисні роботи, як будівництво укриттів при школах. Ліквідація сміттєзвалищ, роботи з благоустрою, а також допомога особам з інвалідністю щодо ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру на даний момент в Лергацькому районі у суспільно-корисних роботах задіяно близько 90 осіб. Усі громади району прийняли рішення, що термін проведення суспільно-корисних робіт буде до кінця цього року. Люди, які мають статус внутрішньої переміщеної особи, але не перебувають на обліку в центрі зайнятості, теж можуть взяти участь у суспільно-корисних роботах. У нас да навіть ті внутрішні приміщені особи, які не перебувають на обліку, і не мають статусу застрахованої особи. Вони теж можуть приймати участь. Вони звертаються до старости села чи до голови міста, де вони знаходяться, і виявляють бажання працювати з нами, зв'язуються. Ми його додаємо до списку, який ми прораховуємо, направляємо до нашого одеського обласного центру зайнятості, і включаємо його в кількість людей, які будуть. Приймати участь в спільнокорисних роботах. На даний час на обліку Болградської філії обласного центру зайнятості перебувають 1048 безробітних. З них 80% – це жінки. Наталя Спокотяна, Юрій Сполутяна, інформаційна агенція ютудей.